Всім привіт! З вами Влад. Довгий час мене не було на Ютубі, я нічого не знімав. Мабуть, вже в мене була депресія, тому що я реально не так багато працював, більше відпочивав, спав, дивився серіали. Якась напала, я не знаю, меланхолія на мене. Але то таке. Сьогодні я розповім, що сталося зі мною та з моїми друзями за півроку життя у Канаді. Ми живемо в Канаді, а саме в місті Торонто. Працюємо на Uber. Один з друзів працює трошки на Uber і в іншій сфері вже. Тобто в нього є офіціальна праця у Канаді. І це дуже файно для нас усіх. Ми вже у Торонто знаходимось восьмий місяць, так? Чи сьомий? Сьомий місяць ми знаходимось у Торонто на даний момент. І з того, що ми тут побачили, ми зрозуміли такі фактори, як плюси та мінуси, які я хочу підкреслити для вас. Із плюсів я можу сказати, що тут прикольний менталітет. Для мене він дуже цікавий, дуже подібний до мене, тому що тут багато гарних людей. І не про тих, я кажу, людей, що знають більшість, які кажуть, що ви там класні, добрі, файні і тому подібне, а на самом ділі думають, що, ну, по-іншому думають про вас. Але це не показують. Ні, тут і є такі також люди, але їх дуже мало. Більшість людей тут класні, позитивні, добрі, отзивчиві і тому подібне. Це для мене плюс. Другий плюс те, що тут є розвиток. Ти тут можеш бути будь-ким, і неважливо, ким ти є, ти можеш тут заробляти нормальні гроші. Будь ти будівельник, сантехнік, кур'єр, програміст, будь-ким можеш бути, і ти будеш нормально заробляти. Але мінус цього всього те, що у великих містах дуже складно знайти працю. Продовжимо, просто випало замовлення і треба було підтвердити його. Як я казав, на більшості цих вакансій працюють індуси. Тут дуже багато їх. Тому ринок, скажімо так, дуже конкурентний. І складно знайти вільне місце на даний момент, тому що є багато індусів, це по-перше. І багато українців переїхали саме в великі міста, такі як Торонто, Калгарі, Оттава і інші. Тому трохи важко в цьому плані.
Із мінусів, напевно, я б сказав, що треба багато платити за квартиру, тому що ми знімаємо двокімнатну two bedroom, тобто це дві кімнати є і кухня-зала. Ну, тобто, якщо по-нашому, це трикімнатна квартира. Ми платимо за неї 2750, і ще нам треба платити за світло та інтернет, і виходить десь 2900. Ну, плюс-мінус. На трьох. Ось. Напевно, більше мінусів я не можу знайти. Багато хто може сказати, що тут кримінальність є якась. Я про це не можу сказати, тому що я з цим не зіштовхнувся. Хтось може сказати, що багато тут бомжів. Ну, про це я також не можу так сказати. Ну, вони є. Вони не як в нас в Україні, скажімо так, в Україні вони ховаються. І більше їх видно тільки увечері чи дуже рано зранку, тому що вони, ну, вночі переміщуються. Тут навпаки, вони, типу, живуть у палатках, у парках здебільшого, десь під мостами є ще. Але тут такий прикол в тому, що у більшості з тих, хто живе на вулиці і кого ми можемо рахувати за бомжів, в них тут є хати, і вони можуть в них жити. Але в них такий спосіб життя, їм так подобається, і це реальність. Десь більше 80% так живе, тому що їм по кайфу саме так. Вони отримують гроші за те, що не працюють, а стоять на ринку праці там десь більше тисячі. Якщо в них є якісь захворювання, вони безкоштовно отримують ліки, особливо типу марихуани і тому іншого. І їм цього вистачає, щоб поїсти, попити, курити і тому подібне. Ну, їм в кайф так жити. Це їх вибір, так скажемо. Ось, якось так. Я навіть не знаю, що ще вам розповісти такого. Пройшло півроку, але сказати, що щось такого незвичайного змінилося, я не можу. Тому що ми живемо якось, типу, спокійно, нікуди ще не подорожуємо, тому що поки що з цим трохи складно. Але є усе в планах. Напевно, ми повинні зробити права. Driver license. В нас це в планах, ми це вже майже зробили, скажімо так. Ми зараз готуємося до першого тесту, там 40 питань. Це перший тест буде.
Ну, якщо чесно, навіть не знаючи правила дорожнього руху Канади, то навіть без цього можна здати, тому що в мене є права українські, і мені вистачає тих знань, що я вивчив в Україні, тому якось так. Другий тест — це буде керування машиною. Там також, в принципі, нічого складного, але тут є такий виняток, що ти маєш здавати на своїй машині. Тобто треба взяти у когось машину, ну, з ним приїхати і на ній здати. Також нічого, в принципі, важкого нема в цьому, але треба заплатити за оренду машини, це по-перше. Плюс там такса і тому подібне, і це, ну, нормально по грошам виходить. Ось. Складність, напевно, єдина те, що треба виїхати на хайвей. Я в житті цього не робив ще ніколи, тому, ну, це треба потренити трошки, щоб зрозуміти, як не залажати і все. Ось. Почав відрощувати бороду, тому що, ну, чогось так захотілося, або просто ліньки мені бритися. <laughs> Якось так. Ну, нічого не можу сказати поганого про життя тут. В принципі, все подобається, але треба вийти на стабільний заробіток, щоб тут жити задовільно, скажімо так. Якщо зрівнювати з Польщею, де я провів майже 1,5 роки, мені тут подобається більше, я тут відпочиваю набагато більше, я дуже сильно тут злінився, це чесно. Не погладшав. Я думав, що буду ще більше, але ні. Який був, такий самий і зостався. Мені тут подобається, я скажу чесно. Але треба нормально заробляти. Це, напевно, єдина причина, яка мене зараз бентежить. Треба вийти на стабільний заробіток, щоб добре заробляти, щоб на усе вистачало і ні в чому собі не відмовляти. Все інше, в принципі, тут нормально. І на майбутнє, напевно, є такі плани, що можна і тут залишитися. Тому що тут актуально жити, тут багато є чого цікавого, тут спокійне життя, цікавий менталітет. Але я маю на увазі не саме Торонто, а Канаду в цілому, тому що Торонто — це велике місто, ціни на житло тут дуже велике, і тому, напевно, це плюс-мінус невигідно. Вигідніше, як на мене, виїхати за місто трохи, трохи маленьке, але там, ну, будемо брати в 50 кілометрах від Торонто, там вже дешевше ціни на житло, і тому Напевно, там краще жити, тому що, ну, до Торонто по хайвею не так довго їхати, десь хвилин 40-30, якщо нема пробок. Тому якось так. Якщо у вас є якісь питання про Канаду, Торонто, питайте, залишайте свої коментарі, мені дуже цікаво відповідати на них. Їх не так багато, але хтось пише мені в Інстаграм, хтось в Телеграм мені пише. Питайте, відповім на все, що можу, все, що знаю. Мені приємно, що хоч мене так довго і не було, але мені не так давно писали і питали, чи буду я знову щось записувати, тому що сподобалось мої два відео та мої рілси. Тому питайте, пишіть, ставте вподобайки, ставте дзвіночок, тому що я буду старатися набагато більше зараз випускати відео і розповідати про саме життя у Торонто, як ми з чим справляємося, куди ми ходимо. Тому що, хоч ми зараз і не маємо, скажімо так, такого стабільного заробітку, але буде щось цікаве. На останні, скажімо так, 2 місяці у нас є якісь плани, ми будемо їх виконувати і, сподіваюсь, в нас все вийде. Тому до скорих зустрічей і па-па!